Волонтери отримали меблі для лікарні. Шість багатофункціональних тумбочок доставили з Німеччини. Обладнання передали на прохання медиків Південнівської міської лікарні. Ці тумбочки мають укомплектувати встановлені ліжка. Вантаж до волонтерського штабу «Незламні» надійшов 8 вересня.
Ми співпрацюємо з Синьо-жовтим хрестом, це німецька організація. Там наші друзі-волонтери формують вантаж. І весною були ліжка як вантаж, і ми передали їх нашій лікарні. А цього разу нещодавно, от на днях буквально прийшов вантаж із тумбочками. Це як єдиний комплект. Просто тоді були ліжка, а це до них тумбочки. Це багатофункціональні медичні ліжка в комплекті.
Забрати меблі приїхав завідувач терапевтичного відділення міської лікарні. Олександр Мушаровський розповів про зручність цих тумбочок як для пацієнтів, так і медичного персоналу.
Дуже зручно те, що ці тумби вони виконані з особливого матеріалу, яке не потребує якогось там особливого догляду, тобто це швидка стерилізація та дезінфекція цих поверхонь. Також дуже велика користь цих тумб, те, що вони багатофункціональні, вони можуть залучати людей, які повністю прикуті до ліжка, або люди, які ще верхній пояс їх працює, тобто вони можуть самостійно собі створювати комфортне місце перебування для того, щоб поснідати, для того, щоб почитати книжку. В чому їх користь? Те, що ліжко воно змінює свою висоту. Тобто, якщо це маленький пацієнт або необхідність є того, щоб знизити, тобто вони вираховані з таким розміром для того, щоб максимально можна було підняти ліжко і воно було функціонально доступно до цієї тумби. Те ж саме, що якщо максимально спустити висоту саме цього ліжка, воно те ж саме буде ідеально доступно при зміні цього функціонального столика. Тобто це зовсім не приносить жодного дискомфорту, це навпаки полегшує роботі і медичному персоналу, і самому пацієнту. Нам саме приємно чути від пацієнтів подяка і бачити, як він швидко відновлюється. Тобто це стало, ну, мабуть, в 100 разів більше подяк від пацієнтів, тому що їм дійсно зручніше там знаходитись. Це подяка від родичів, які оточують їх, тому що вони бачать, що ця людина не втратила свій функціонал, а вона більш-менш старається виконувати ті функції, які вона виконувала і раніше. Ну і саме головне – це наше полегшення роботи нашому медичному персоналу, що їм фізично більше не потрібно ту спроможність виконувати, що вони раніше виконували, тому що це все, можна сказати, по кнопочці воно вирішується, це питання, і це береже спини, береже здоров'я і береже емоціональний стан саме медичного персоналу.
Окрім меблів для лікарні, волонтери штабу «Незламні» отримали від німецьких благодійників вогнегасники, рюкзаки для парамедиків, ємності для води, багато медичних засобів для стабпунктів та інше.